Всім привіт! Мене звуть Сергій XALUS. Це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. Під минулим випуском я зібрав стільки приємних коментарів, що вам подобається картинка, і як все гарно, і як все супер. Я дуже стараюся, дякую, що це помічаєте, дякую, що це бачите. В цьому році ще збираюсь поновити всю свою техніку знімальну, тому буде ще краще, тому обов'язково підписуйтеся, якість буде, весело буде, новини будуть, все буде. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, кидайте цьому відео лайк, пишіть коментарі, пишіть свої думки з того чи з іншого приводу внизу. Я все читаю, іноді відповідаю, там ми спілкуємось, тому пишіть. Ну а я, як завжди, позбирав цікаві, найцікавіші новини за 3 дні і приніс їх сюди вам, щоб розповісти і з вами все обговорити. Тож давайте скоріше починати. Хто круто почав цей рік, так це DREVO. DREVO не сходить з перших кого? DREVO не сходить з перших місць в чартах, і 26-й рік він почав саме на першому місці в Spotify, Apple Music та YouTube Shorts. DREVO випустив новий гучний хіт «Енкарапіста». Мені здається, він вже почав вигадувати слова генста, енкарапіста. Далі буде про жену трампіста. Я не знаю, про що буде далі, але щось дуже цікаве придумує DREVO. Пісня завірусилася ще до офіційного релізу завдяки TikTok та Instagram і вже кілька тижнів утримує лідерство. Назва треку викликала хвилю обговорень. Слово «енкарапіста» не має зафіксованого значення в словниках. Сам артист пояснює, що сенс слід шукати в самій пісні. Тобто ще й сам не знає, що про що співає. Ймовірно, це авторський неологізм, якась абракадабра, популярний поп-прийом для створення запам'ятованого гачка. Не знаю, як вам, але мені дуже подобається феномен DREVO, мені подобається його тембр, подобається його голос. Він такий, знаєте, унікальний має тембр. Колись Шумей так голосно з'явився, да, коли він з'явився, всі його чули, всі його відрізняли, всі якось його так прям смакували його голосом. Зараз багато кому сподобався DREVO. Звісно, він викликає і обурення, тому що такий молодий співак, такий молодий автор якось так швидко раз і взірвав цей наш український шоу-бізнес, і вже на перших місцях всюди. Але мені подобається, що з'являються такі артисти, він стильовий, він прикольний, він має якийсь свій певний якийсь стильок такий, знаєте, має якусь свою певну концепцію. Мені подобається, що це не якась пустишка, яка не знає, чого хоче. Він кайфує на сцені, він дуже гарно і круто виступає. Мені подобаються його концерти. І я навіть думаю і так, знаєте, передбачую палац спорту DREVO у 26-му році. Що думаєте ви на рахунок цього? Пишіть в коментарі.
Зірочка Палай Аня ТРІНЧЕР каже, що збере два палаци спорту. Мінімум два, каже Аня ТРІНЧЕР. Її запиталися, чи буде продовження історії палацу спорту, чи піде вона на рекорд, чи хоче щось ще, окрім одного палацу спорту. І вона сказала, що мінімум буде два. Це не те, що сміливо, це дуже сміливо. Але якщо Аня продовжить пуляти хітами, продовжить так часто випускати треки, то я думаю, у неї все вийде. Аня ТРІНЧЕР така, знаєте, дуже цікава історія, тому що через крінж, через те, що ми над нею там сміялися, насміхалися, через її експерименти, вона плавно, плавно, плавно підходить до цього листу А артистів. Да? Вона пробує все, і крінжу, і не крінжу, і робити щось стильове, і робити щось дуже крінжове. Вона не цурається нічого робити, вона старається захватити все, що вона може захватити, розумієте? Старається по максимуму якось обняти всю аудиторію і зібрати увагу навколо себе. Тому Аня ТРІНЧЕР експериментує, і ці експерименти, да, не завжди вдалі, але завжди обговорювані, тому що за минулий рік ми часто про неї говорили, і вона про себе часто нам нагадувала. А що якщо я вам скажу, що за донат можна виграти квартиру? Штабний фонд 3-го армійського корпусу та Приватбанк запустили збір, який називається «Герої районів». Мета збору 100 мільйонів на потреби корпусу. А за донат від 300 гривень на конверт ви зможете отримати квартиру або в Києві, або у Львові, або у Вінниці. І я, і ви знаєте, що збори зараз ідуть дуже важко, але вони дуже потрібні, тому така мотивація, як квартира, ну це вау. 300 гривень, всього 300 гривень на конверт, і ви можете стати учасником цієї акції. Чим більше донатів, тим більше шансів. Звісно ж, тому донатьте чим можете більше. Якщо у вас є можливість задонатити 600 чи 900 гривень, чи ще більше, донатьте обов'язково і отримуйте ще більше шансів отримати квартиру. Третій армійський корпус потребує нашої з вами допомоги, тому давайте об'єднуватися, давайте донатити. Я сам доначу і вас закликаю, лінк буде внизу, обов'язково переходьте, обов'язково донатьте, допомагайте. Якщо не маєте 300 гривень, ну хоча б 100 гривень, це вже буде супер, але якщо у вас є 300, то ви ще стаєте учасником акції і можете виграти квартиру. Це супер мотивація, тому давайте скоріше допомагати і нашим хлопцям, нашим військовим, і може ще й будемо мати квартиру. Тому давайте скоріш приймати участь, внизу є лінк, переходьте, обов'язково донатьте. Скандал навколо сімейства Макеєвих. Макеєви дуже часто попадають в різні скандали через свої російськомовні блоги, через те, що вони ведуть блог російською, але тут вийшла неочікувана така історія, що їх донька завела YouTube канал. Як ми знаємо, найбільший прибуток на YouTube приносять дитячі канали, бо дитячі відео дивляться по 100 раз, дитячий контент дуже привабливий для рекламодавців, дитячий контент збирає величезні перегляди і там найбільші гроші, в дитячому контенті найбільші гроші. І Макеєви вирішили, що треба монетизувати вже їх донечку, тим паче вона дуже часто з'являється в соцмережах, у їх друзів, у них, вона досить така харизматична, класна дівчинка.
І вони завели їх канал. І ніби в цьому нема нічого поганого. Але обурилися в соцмережах, що канал їх доньки вийшов російською мовою. І у людей виникли питання, для кого цей канал? Не для українських дітей, напевно, а для російських дітей, для російськомовних дітей, для того, щоб більше охопити аудиторії, щоб популяризувалися більше їх канали і для того, щоб більше заробити. Тобто це не якийсь класний український продукт, це не український канал, а український, точніше, український канал, але не для україномовної аудиторії. І це дуже зачепило аудиторію, тому що не сподобалося, що ми виховуємо нове покоління людей, дітей, які будуть російськомовними. А ми боремося з цим, тому що нам насаджували цю російську мову, нам створювали цей єдиний культурний простір. І сьогодні, коли ми можемо відокремитися і створювати свій україномовний чистий простір і, значить, в ньому панувати, ми продовжуємо створювати контент російською. І деякі люди почали кидати скарги на канал, писати, навіщо це робити, навіщо створювати контент для росіян, це російськомовний контент, він для того, щоб охопити російську аудиторію, це не для українців. Я не знаю, я сьогодні не розумію, навіщо створювати російськомовний контент. Я проти російськомовного контенту вже давно виступаю, тому що, ну, мені дуже класно пояснили в свій час. Сказали, що от є, наприклад, там культура Росії, а є культура України. І коли ти створюєш щось на українській мові, ти поповнюєш культуру України. А коли ти створюєш російською мовою, ти поповнюєш культуру Росії. І ти працюєш для них. Да? Я для них працювати не хочу, тому я перестав в 22-му році знімати контент російською і перейшов на українську мову у своєму блозі. І я розумію, що з точки зору бізнесу набагато вигідніше говорити дитині російською мовою і вести канал російською мовою, тому що це більше аудиторії охоплення. Але ж треба мати якусь мораль в собі, і треба якось розуміти, що відбувається війна четвертий рік, треба розуміти, що якось вже, ну, це не смішно і не прикольно. Ну, я не засуджую ні в якому разі дитину. Дитина тут взагалі ні в чому не винна. Дитина прекрасна, хороша дитина. Тут питання більше до батьків, чому вони серед дітей популяризують російську мову, чому вони насаджають російську мову своїй дитині. Я розумію, що вони говорять там в родині російською, тому що вони, здається, з Харкова. Ну, коротше, дуже дивна історія. Що ви скажете на цей рахунок, напишіть мені в коментарях. Цей трец нас колись доведе, але історія унікальна, як італійця не пустили в Україну. Їхала звичайна українська дівчина в Україну додому з Італії, з нею їхав італієць, який дуже брудно відгукувався про нашу країну, який, значить, там поливав брудом нашого президента, нашу країну і так далі. Дівчина не змовчала, дівчина про це написала в Трец і відповіла йому, сказала, що це неправильно, якщо ви їдете в Україну, ви не маєте права так говорити, навіщо ви тоді їдете в Україну, якщо ви такої думки про Україну. Він відповів, що дружина його українка, і вона такої ж думки про Україну. На що написала ця дівчина, що я ляжу, але він в Україну не заїде. І ця тема набула такого великого резонансу в Трец, і люди настільки багато про це писали в Трец, репостили, коментували, що це дійшла тема до наших прикордонників, да?
Підняли тему цю на такий великий масштаб, і цього італійця не пустили в нашу країну, не пустили його в Україну через те, що він так відгукувався про Україну і нашого президента. Ось таке буває, ось таке буває. Силою Threads ми зупинили одного проросійського італійця, який підтримував Путіна і не любив Україну. Тема унікальна, тема, ну, такого не було ніде і ніколи, мені здається. Щоб так Україна об'єдналася і через, значить, прикордонний контроль не пустила італійця, такого ще не бачили в світі, тому це реально дуже унікальна історія. Звісно, не обійшлося без хейту. Значить, Олена Мандзюк обурена, що бізнеси хайпують на ситуації з італійцем в автобусі та знецінюють роботу справжніх героїв. Що відбулося? Цю дівчинку в Threads підтримали дуже багато брендів. Написали їй: "Блін, ви крута, ви молодець, що ви не мовчите, ви дуже свідома, класно, що ви про це говорите, класно, що ви підтримуєте Україну, класно, що ви зупинили цього італійця". І там подарували якісь сертифікати, бренди відправили якісь подарунки, просто підтримали цю дівчину. Але з'явилися й незадоволені, наприклад, військовослужбовці написали, що, значить, я служу в Україні з 20-го року, захисник Маріуполя, був в російському полоні 2,5 роки, після обміну повернувся у стрій знову. За цей час жоден магазин чи бізнес не подякував мені ніяким сертифікатом чи своєю увагою. Ну дивіться, друзі, це просто відбувся певний феномен. Зрозуміло, що таких героїв в нашій Україні багато сьогодні. І кожен військовослужбовець, і кожен волонтер, і кожен, я не знаю, кожен, хто взагалі в Україні сьогодні для мене герой, хто працює в Україні, створює бізнес в Україні і так далі. І ці от ревнощі, що когось обділили, а цій дівчинці дали, ну ця дівчинка просто феномен. Це зрозуміло, що таке відбувається раз в 100 років, розумієте, щоб через Threads не пустили якогось італійця, через Threads якоїсь дівчинки. Це історія на мільйон. І, звісно, бренди захотіли там щось їй відправити, якось їй подякувати. Я не бачу в цьому нічого страшного, я не бачу в цьому ніякої зради, я не бачу в цьому ніякого, ну вибачте мене, але мені здається, що це цілком нормально і це навпаки круто, що бізнеси розвернулися до цієї дівчинки і подякували їй, тому що це унікальна історія. І я не бачу, за що тут критикувати цю дівчину, не бачу, за що критикувати тут бренди, правда. Може, я якийсь неправий, напишіть мені в коментарях, але мені здається, що ця історія абсолютно унікальна, абсолютно дуже цікава і правильно зробили, що підтримали цю дівчину. Звісно, бренди підтримують сьогодні і військові підрозділи, вони роблять великі донати, вони приймають участь у великих аукціонах. Тобто я не бачу в цьому якоїсь зради. Правда, я знаю, що українські бренди сьогодні донатять багато і влаштовують якісь акції постійно для того, щоб донатити. Ну, коротше, я вважаю, що це якось, ну, неправильне зауваження.
Мега популярний Дзідзьо повертається на сцену. Значить, Дзідзьо Official Back у 26-му році збирає палац спорту. Михайло Хома має шикарний голос, від його ліричних пісень мурахи, але що поробиш, гроші приносять хітяо про Сару, Каділак і малу без лівчика. Тобто Михайло Хома, це Дзідзьо, він вийшов з цього образу Дзідзьо під час війни, співав дуже ліричні, красиві, глибокі пісні, але того успіху, який у нього був в образі Дзідзьо, він не отримав. І він розуміє, що треба повертати Дзідзьо, треба повертати цю Вірку Сердючку, да, чуть-чуть на сцену, і треба веселити народ, і тільки так заробиш кошти. Тому повертається Дзідзьо, повертається у своєму старому форматі і буде збирати палац спорту. Чи пішли би ви на палац спорту до Дзідзьо, пишіть в коментарях, а він вже виклав навіть афішу. Ось що означає любити свою роботу. Григорій Решетник написав дисертацію на тему реаліті-шоу «Холостяк» як феномен аудіовізуальної культури. Ось так відповідально підходить до свого продукту Григорій Решетник. Настільки любить свій проект, який йому приніс стільки грошей, що аж написав на нього дисертацію. Я не знав, що Григорій вчиться, я не знав, що він десь навчається і що йому потрібно було здати дисертацію. І, звісно, він в чому в чому, а в «Холостяку» Решетник розбирається найкраще, тому що він незмінний ведучий цього шоу. Тож, якщо серед вас є фанати шоу «Холостяк», не просто так, можете десь там в універі написати дисертацію на цю тему. Бачите, як працює класно. З 6 на 7 число святкували православне Різдво і отримали дуже багато хейту селебриті, які відмічали Різдво саме в цю дату. Наприклад, Олександр Усик привітав українців з Різдвом, на що відповіли йому хейтом. Багато хто написав, що він проросійський, тому що він святкує Різдво разом з росіянами, і це російська дата, і це от така от дата. Я скажу вам чесно, цього хейту я не зрозумів. Поясню чому. Тому що я не бачу нічого російського в тому, що хтось святкує Різдво 7 числа. Це не російське Різдво, це православне Різдво. І у мене в родині завжди святкували два Різдва до війни, і католицьке, і православне, і ми завжди поважали віру обох половин нашої родини. Тому що мами завжди святкували Різдво з 6 на 7, у батька з 24 на 25 чи з 23 на 24, не пам'ятаю. І в моїй родині завжди була повага до віри один одного, хто у що вірить. Головне, що вірити в Україну зараз, знаєте. І мені не важливо, чи ти католик, чи ти православний, мені важливо, хто ти як людина і чи підтримуєш ти сьогодні Україну, чи ні. І Олександр Усик, великий український спортсмен, який прославляє Україну, ми знаємо, що він православної віри, він про це завжди транслює, він виходить з хрестами на ринг, і він дуже віруюча людина, він у релігії, глибоко в релігії, і засуджувати його за віру, за те, що він якогось не такого числа святкує Різдво, ну, мені здається, трошечки це вже too much. Трошки too much, да? Трошки перегиб палки. Я вважаю, що кожен має право святкувати Різдво в ту дату, в яку він звик святкувати, чи його родина святкує. Ми перейшли з родиною на католицьке Різдво. Ми перейшли повністю, і ми не святкуємо 6 на 7. Ми святкуємо тільки католицьке Різдво, як почалася війна. Деякі люди не можуть перелаштуватися, і в деяких родинах є традиції, є прабабусі, бабусі, які святкували з 6 на 7, і це нормально. Я поважаю будь-яку віру, крім віри в Росію. Якщо ви вірите в Росію і підтримуєте Росію, то йдіть до чорта. А так, я поважаю любу віру і не бачу сенсу навіть розводити срачі і сваритися про таке світле свято, як Різдво. Ну, немає сенсу навіть. Ну, а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Сутінки можуть зовсім скоро повернутися, а режисером рімейку стане Крістен Стюарт. Вона каже, що була би не проти стати режисером перезйомки «Сутінок». Мені би дуже хотілося. Послухайте, я обожнюю все, що робила Кетрін, це минула режисерка, те, що зробила Кріс, що зробили всі режисери в цих фільмів, вони були такими щирими, класними і дуже підходили тому часу. Але зараз світ змінився, і мені здається, що треба перезняти «Сутінки», треба зробити ремейк або нову якусь частину, і щоби, ну, я би навіть хотів, щоб актори повторилися, бо вони ж до сих пір молоді, до сих пір гарно виглядають. Що ви думаєте на цей рахунок, пишіть в коментарі. Емілі в Парижі продовжили на шостий сезон. Я не знаю, скільки це буде тривати, але Emily in Paris дуже рейтингове телешоу, дуже рейтинговий серіал в світі на Нетфліксі, і багато хто любить Emily in Paris, і він став таким флагманом Нетфліксу, що тепер не можуть вже без цього серіалу і продовжують, і продовжують його. Я вже сподівався, що його закриють, тому що останній сезон був дуже прісний. Але, бачите, продовжують Emily in Paris. Я вже дивився його просто вже отак от на фоні, вже засипав і думаю: господи, коли ж це закінчиться? Нарешті Тімоті Шаламе сказав щось про їх відносини з Кайлі Дженнер. Нарешті він їй подякував, нарешті він їй зізнався в коханні, нарешті він зробив це зі сцени. «Дякую моїй партнерці, з якою ми вже разом 3 роки. Я тебе люблю, я би не справився без тебе. Дякую від всього серця», сказав Тімоті Шаламе, коли отримував нагороду, а Кайлі сиділа така отак от за столом, так миленько, вони сиділи разом і обіймалися. Це було дуже мило, дуже зворушливо. Я починаю вже потихеньку вірити в ці відносини, але до сих пір є якийсь підвох. До сих пір я не можу до кінця в це повірити, правда, вибачте.
Боже, ми почали з серіалів, давайте продовжимо трошки про серіали, тому що фінальний епізод «Дивні дива» зібрав в прокаті 25-30 мільйонів доларів. Це за одну серію, це один епізод заробив 25-30 мільйонів доларів. Прикиньте, наскільки дорогий серіал, наскільки масштабний серіал, наскільки багато його дивляться, і люди до сих пір чекають якусь таємну серію, люди до сих пір чекають якогось продовження, не вірять в його кінець і продовжують слідкувати. Скандали диктують тренди, і навіть політичні скандали диктують тренди. Про це можемо з вами зараз прочитати. Користувачі соцмереж в захваті від костюму Nike, в якому затримали Мадуро. Інтерес до костюму Nike Tech Fleece в Гуглі виріс на максимум після того, як затримали президента Венесуели Ніколаса Мадуро. Фото опублікував Дональд Трамп, і президент Венесуели там був в костюмі Nike, в сірому звичайному костюмі Nike. Але цей костюм після цієї фотографії став супер популярним, і його зараз просто не знайти. Його купили всі хіпстери, всі модники купили цей костюм, і тепер в цьому костюмі дуже модно з'являтися на публіці. Я не знаю, чи це таки якась мова протесту, чи це якась мова протесту проти Трампа, але чомусь ця річ стала хайповою і всі почали її носити. Отака от історія відбувається з трендами. Блогера з українським корінням, родом він із Краматорську, Ігор Сіняк, пограбували його в Парижі. Ігор славиться своїми інстаграмами, ютубами, де він зробить величезні красивезні розпаковки, де він розпаковує дорогі сумки. У нього величезна колекція сумок Hermes, у нього сумки Бірки, у нього сумки Келлі, у нього всі сумки Шанел, все, що хочеш, все в нього є. Він славиться тим, що робить дуже дорогі розпаковки, і його пограбували в його квартирі в Парижі. Він живе в Парижі, і до нього в квартиру увірвалися двоє темношкірих чуваків з ножами, які приставили йому ніж до горла і обікрали всю квартиру, винесли всю ювелірку, винесли, значить, всі сумки. У нього були ексклюзивні сумки, дорогі сумки, які він там купляв на якихось аукціонах, на якихось барахолках і так далі. І винесли все, і добре, що не вбили самого Ігоря. От така от історія відбувається в центрі Парижу, в дуже дорогому районі Парижу. Він живе в одному з найдорожчих районів Парижу. І це, до речі, дуже багато говорить про безпеку в Європі сьогодні. Багато наших українців, які поїхали в Європу, кажуть, що небезпечно навіть вийти з айфонами, небезпечно вийти навіть там, не знаю, з якимось годинником більш-менш дорогим, тому що можуть поцупити, можуть зняти з руки, можуть напасти, можуть відстежити, можуть пограбувати. І це, звісно, дуже прикро читати такі новини про Європу. Да? Тому що коли ти слухаєш про Європу, хочеться чути щось про безпеку, про розквіт і таке, сяке, щось приємне, але в Європі дуже, правда, небезпечно. І от бачите, в Парижі то Лувр пограбували, то тепер пограбували Ігоря Синяка. От така от історія відбувається.
Анджеліна Джолі готується залишити Лос-Анджелес і О, під кінець відео мені включили світ. Дуже розумно, дуже вам дякую. Мало того, що в мене за вікном якась херня відбувається, чи то сніг, чи то туман, то ще й в мене ще й світла не було. Представляєте, як мені живеться весело тут? Анджеліна Джолі готується покидати Лос-Анджелес і хоче продати свій маєток і переїхати в Європу. Вона продає свій маєток за 25 мільйонів доларів. Акторка планує більш приватне життя за кордоном після повноліття молодших дітей, яке настане в липні. Вона не осідатиме в одному місці, а ділитиме час між Нью-Йорком, Європою та Камбоджею. До речі, історія про переїзд із Лос-Анджелеса турбує багатьох зірок, тому що вони, коли поїхали в Емірати, коли вони поїхали в деякі країни Європи, вони побачили, що там немає цієї фанатської історії, такої як в Америці. В Америці фанати прям божевільні, в Америці фанати прям іноді неконтрольовані, і у них оця от фанатська культура дуже сильно розвинута. І там навіть на якомусь законному рівні прописано, що якщо ти відома особистість, то, виходячи на вулицю, тебе мають право фотографувати папараці, до тебе мають право підходити люди і так далі. Тобто ти взагалі не в безпеці, тому наймають охоронців і так далі. І здається, чи Ліндсі Лохан, чи хто, вони поїхали в Емірати, в Дубаї, а там заборонено фотографувати людей на вулиці. І коли вона поїхала туди, вона здивувалася і сказала, що вона переїжджає туди жити, тому що там є оцей от private, там є оце от власне життя, тебе ніхто не чіпає, ти ходиш собі по магазинам, ходиш собі за кавою і можеш жити спокійне життя. Саме це і бракує багатьом зіркам. Ну а на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Вибачте, що сьогодні такий формат у нас незвичайний, тому що за вікном якийсь мрак, 2 години дня, а так темно. Я думав, що буде красива картинка, не вийшло. Зовсім скоро мені прийдуть софтбокси, і ми будемо знімати красиво завжди. Тому трошки треба почекати. А на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що дивилися "Скандал". Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої соцмережі. Побачимось зовсім скоро. Внизу збір, внизу мої соцмережі. Переходьте, підтримуйте. Буду дуже вам вдячний. Бувайте, пока!